Це Анастасія Ващенко. Дівчина навчається в Прилуцькому ліцею номер 5 і завдяки любові до рідної мови та досконалому її вивченню досягає значних висот. Цьогоріч Настя зайняла друге місце в обласному етапі 14-го міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. Про свою перемогу у конкурсі говорить так.
Звісно, було мені спочатку дуже неочікувано, але емоції переповнювали мене. Звісно, це не описати словами, оскільки ти досягаєш того певного етапу, коли просто ти почуваєш себе щасливий, оскільки перемогла в конкурсі, і це неймовірно круто.
Конкурсна боротьба складалася з декількох етапів. Кожен з них Настя пройшла з легкістю.
Я добре готувалася, і теми були надзвичайно актуальними. До прикладу, наскільки творчість Тараса Шевченка допомагає нашим захисникам на фронті. Я вважаю, що ця тема була дуже актуальною, адже Тарас Шевченко ніби провидець, що розкрив образ славного минулого і жахливої дійсності свого народу. Тому його пророчі слова «борітеся, поборете» на сьогодні є символом національно-визвольної боротьби нашого народу. Тому для мене завдання особисто були не важкі.
Дипломантка зазначає, левова частка секрету її успіху криється у допомозі та професіоналізмі учителів ліцею номер 5.
Оскільки правильна подача матеріалу, також любов до викладання української мови – це, звісно, запорука успіху учнів.
Саме Наталія Бойко, вчитель української мови та літератури з багаторічним досвідом, завжди надавала фахову підтримку Анастасії. Педагогиня супроводжувала дівчину на шляху до перемоги, давала настанови і щиро раділа кожному звершенню.
Я завжди працюю так, щоб діти мене чули і щоб діти намагалися якнайбільше взяти з тих уроків, які я проводжу. І тому дуже хочеться захопити їх рідним словом, захопити рідною літературою. І щоразу намагаюся знайти таких дітей і працювати з ними ще з 5 класу починаючи. І то добре, що зазвичай вже в старших класах ми маємо якісь такі гарні результати. З Настею взагалі ми працювали здавна, і причому вона завжди відгукується на всілякі пропозиції, на всі ті конкурси. Вона завжди каже обов'язково. Якщо я щось знаходжу, щось цікаве, то вона обов'язково до цього прислухається.
За кожною новою перемогою стоїть кропітка праця, дисциплінованість та, звісно ж, любов до рідної мови.
З Настею ми працюємо постійно, причому готуючись саме до цього конкурсу, в якому маємо ось таке гарне призове місце і сподіваємось на подальшу роботу. Ми працювали навіть онлайн, працювали тоді, коли я хворіла, але ввечері, десь зустрічаючись в Зумі, ми опрацьовували ті помилки, вона прислухалася до моїх порад, і це дає ось такі гарні результати.
Потенціал Наталія Бойко бачить в кожному учню, та важливо його не лише знайти, але й розвивати.
Десь у підручниках ми зазвичай пишемо це речення, коли вчимо дієприкметник. Навіть геній – це великий талант, помножений на каторжну працю і поділений на безжалісну втому.
Так от саме це речення, зрозуміло, що це не геній, ще поки що не геній, але вже навіть оті особливі якісь родзинки, оте щось таке особливе, яке можна помітити в дитині, його обов'язково треба розвивати. І це не одна дитина, це кожна дитина має цей потенціал, але в більшій чи в меншій мірі він обов'язково розвивається. Настя дитина творча, дитина, яка завжди хоче працювати, і це головне. Навіть в тих випадках, коли вона брала участь в якомусь конкурсі, і я дозволяю їй, наприклад, іншого дня не виконувати якесь завдання, бо ти вчора в вихідний свій десь там працювала. А вона говорить: ні, звичайно, я зроблю, я обов'язково зроблю. Тобто оця старанність, оця сумлінність у виконанні всіх тих завдань, які є, вона, звичайно, супроводжує Настю ще змалку, мабуть.
З самого дитинства Анастасію вчили бути не лише старанною, але й любити все українське.
Батьки зі мною розмовляли виключно українською мовою, тому любов до своєї солов'їної неповторної мови у мене з'явилася з самого дитинства. Звичайно, в школі я завжди старанно вчилася, і мені надзвичайно подобається вдосконалювати свої навички та вміння говорити українською, оскільки наша мова неповторна солов'їна, і я якомога більше намагаюся додавати в свій лексикон нових саме українських слів.
До речі, Настя кожне вивчене слово вдало римує та складає у вірші. Не дивлячись на досить юний вік, дівчина вже видала першу збірку поезії «Будиночок для метеликів». Зі своїм творчим доробком Анастасія зайняла призове місце на Прилуцькій міській літературно-мистецькій премії імені Любові Забашти «Квіт папороті».
Це моя перша збірка, яка вийшла друком у 2020 році. Вона розповідає про мрійливість дитячої душі та прагнення зробити світ кращим. Особливість збірки полягала в тому, що до кожних своїх поезій я підібрала тематичні фотографії, різнокольорові, щоб було цікаво їх дивитися. Ну і, звісно, вірші актуальні також про війну, про перемогу, про мир, про наших воїнів світла. Я вважаю, що це актуальні теми і вони залишатимуться завжди.
І сьогодні Анастасія Ващенко, так би мовити, не пише в шухляду.
Пишу вірші, удосконалюю свої навички і навіть почала писати прозові твори, трішки змінила об'єктив. Ось тому вважаю, що і надалі буду брати активну участь у різних літературно-мовних конкурсах. На сьогодні українське слово – це наш кордон, зброя і броня, і всі українські митці міцно тримають літературний фронт. Я вважаю, що це надзвичайно важливо в ці доленосні для країни часи, коли ми виборюємо власну свободу. І Тарас Шевченко дійсно возвеличував нашу міць, нашу духовну велич і красу. Тому я вважаю, що це наш обов'язок популяризувати українську мову і українську культуру, зберігати її спадщину.